Граєш за Оболонь і не п'єш пиво, значить ти не граєш за Оболонь.
Як шкода, що а, а, мікрофон не передає запах. Куди піде Мудрик?
Куди піде Мудрик? Лівий фланг.
Я взагалі із Оболонь за Динамо. Базово я за Динамо.
А як вам а, Оболонь в цілому? Ну, як напій? Е, що найбільше сподобалось?
Динамо.
Да, ну не найкраще.
О! З однієї сторони виглядає як вокзал, але з іншої Динамо Київ. Пожалуйста, гляньте. Я звертаюсь, можливо, все ж таки до керівництва стадіону імені Валерія Лобановського. Можливо...
На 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 на.
Для Динамо, да, контент робите?
Звісно.
Все, чотири нуль Динамо виграє.
А звідки у вас така класна шапка?
Така шапка тільки у мене і у Майкла Джексона.
Вчитель фізкультури Оболонівського ліцею.
Нема вибору.
Гра... Да, <laughs> вибору не було взагалі.
Оболонь!
Ну що ж, друзі, привіт, це Динамортаж. І сьогодні ми на столичній Оболонь-арені, куди приїхали кияни Динамо Київ грати проти Оболоні. До речі, сьогодні великий ажіотаж на полі, на стадіоні не просто так, а саме тому, що це єдиний стадіон, де зараз можна купити півка. Тому зараз будемо спілкуватися про те, що люблять вживати футболісти, вболівальники, як взагалі розважаються під час проглядання футболу. І ще одне, нагадаю вам, що спонсором цього випуску, а також команди Динамо Київ є компанія Вібет Україна. Тому заходьте, дивіться, але все тільки думаючи. Погнали. Є, ну в мене є хороший, один короткий. Я вже я сам придумав, сам придумав. Залишає якось Олександр Шовковський в роздягальні сік, повертається через тиждень, а там Бражко.
Ну таке щось, я не зрозумів.
Ну, типу, що Бражко, ну знаєш, забражко.
А, за це.
Нормально?
Ну ладно. Ну,
Дякую, класний гол, класний гол. Слухай, і останнє питання. Це, це типу, як тобі на смак Оболонь?
Я ще не, не, не куштував. Ні, це не пив, не пив, не пив.
Анекдот для Бражка, давай якийсь, будь ласка, мені.
Анекдот для Бражка?
Да, чисто Бражка.
Я знаю тільки один анекдот, і він для ще не для Бражка.
Ну давай.
Приходить якось, якось Ісус зі своїми друзями е, в бар, каже, мені, будь ласка, столик на двадцять шість персон. Він каже, так вас же ж менше. А він, так ми тільки з однієї сторони сядемо.
Все, дякую.
Я думаю, мовчки, треба йти мовчки після цього.
да. Коля каже, що ти дружиш з Шапаренком.
Кент, най- найкращий Кент, кличе на всі наші шоу, він поки морозиться, але ми доб'ємо його, доб'ємо.
А може ти, ну, знаєш чому?
Зні...
Треба, треба...
А я його кликав і до того, як на Оболонь пішов, тому, напевно, це не далеко. Навпаки, може я йому, знаєш, півка підганю і якось це...
А як півко в цілому?
Хороше, світленьке, гарненьке, таке, як, як, як Бражко. Світле, е, структурне, моцне.
О. Mm-hmm.
Бачиш, я якби об'єднав два клуби, щоб і Бражко було приємно, і Оболоня, розумієш?
Я кожен раз розповідаю якийсь прикол Бражку.
Да.
Типа там, знаєш, залишив Шовковський сік, повертається, а там Бражко. Ну щось таке, може...
А, головне, щоб футболісти Динамо не вступали в гавранчі. А все в них вийшло.
Подякував.
Е, хлопці, ну, підписуйтесь на Динамо, бо це якби ваш клуб.
Підписуйтесь на Динамо і дивіться.
Дивно. Перевірте всіх гравців, от, отвечай, перевірте всіх гравців підписку, колокольчик. Хто не, не підписаний, штраф від Суркіса. Ми на связі.
А як вам а, Оболонь в цілому? Ну, як напій?
Е, <laughs> я не буду це коментувати, але сьогодні вони намагалися грати, і це дуже круто.
Ні, ну ви любите саме напої якісь Оболоні?
Та я, не, я не п'ю.
Ні?
Ні, не п'ю.
Не, не вживаєте нічого?
Ні, ні.
Все, я вам дуже подякував.
Дякую.
Я, я, я бажаю, щоб з Ромою було також шість один з одним автоголом від Довбика. Не?
Дякую.
Це у вас квас чи що?
Да.
Який?
Світлий нефільтрований.
Хто сьогодні переможе?
Оболонь.
чотири нуль. чотири нуль.
Саме тому у вас чотири пива.
Звісно, це на перший тайм тільки.
Гарного вам футболу, але я не впевнений, що СКА буде саме так, як ви сказали, але побачимо.
Або чотири нуль в одну сторону, чекай, тут може вирішите, чотири нуль Динамо виграє, бо ви ж за, за, для Динамо, да, контент робите?
Звісно.
Все, чотири нуль Динамо виграє.
Ну, тямущі хлопці, зразу видно, що небагато випили, вже розібрались, як і, як і що. А звідки у вас така класна шапка?
Така шапка тільки у мене і у Майкла Джексона.
Він зараз в ній.
Да.
І що він робить?
Тоже за Динамо топить.
Давно за Динамо?
З вісімдесят шостого року.
Ви от пам'ятаєте, скільки поколінь динамівців? Яке було саме таке, яке любило, ну, ну, газануть в плані угорячительних напітків?
Ну. А, ну це не знаю, не, це не, не, не наша тема.
А ви самі перед футболом, як ви вважаєте, там можна трошечки чи краще не?
Не треба.
Після перемоги можливо, так, звісно.
А, а на проглядання футболу, який ваш улюблений напій?
Таку погоду чай з імбирем.
Чай з імбирем, а у вас?
Е, Також чай, так.
Чай? З імбирем.
Чай, так.
Скільки, наскільки він гарячий, ну, в градусах?
Ну, якщо е, термос гарно держить, то він настільки буде гарячий.
дев'яносто дев'ять градусів?
Да.
Хлопці, я вам подякував.
Дякую.
Дякую. Все. Тільки чай і нічого більше. А закусувати можна вже і імбирем. <laughs> Перегару типів вообще ж.
Не впізнаєте?
Ні.
Олег! Ну, мене не впізнають, скажи мою фамілію.
Ти легендарний ігрок київського «Динамо».
Ні, все нормально.
А я, а я ви грали в
Е, Арсенал київський е, ми колись грали. Це був рік дві тисячі сімнадцятий.
дві тисячі сімнадцятий рік?
Да, да, дві тисячі.
А це, а це ж, по-моєму, здається, Арсенал вже тоді не той його.
Е, якраз розруха вже була, да.
І ви от під час розрухи цього хаосі якось.
Да, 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 да. Полтавець, е, Окадува нападаючий.
Угу. Це от тільки що які...
Ну, то есть все нормально.
Тут е, продають пиво, а не, на, на стадіоні Динамо не продають пиво. А чому так, як ви думаєте?
Я пиво не п'ю, мені байдуже.
А що ви п'єте?
Зовсім нічого не п'ю.
Ви ще не вживаєте алкоголь?
Не, не вживаю.
Як шкода, що а, а, мікрофон не передає запах. Бачите, е, гравець київського Арсеналу, він до кінця гравець київського Арсеналу. То як за клуб чи за напій в цілому?
І за клуб, і напій хороший, <laughs> все подобається.
Який у вас улюблений гравець?
А, ну, давайте Тарануха скажу, нападник.
Тарануха, тому що він під пиво?
<laughs> Можна і так сказати.
Добре, яке ваше улюблене пиво Оболонь?
Ось яке продається, це найсмачніше під футбол, це саме класне.
Як ви думаєте, гравці Оболоні вживають Оболонь?
Ну, іноді, якщо погані матчі, то видно, що може щось і вживають перед матчем, але буду сподіватися, що перед цим матчем вони не вживали нічого.
А я буду сподіватися навпаки, я ж за Динамо все-таки.
Ну, є таке.
<laughs> Є такий момент.
Хорошо. Пам'ятаєте цей період, коли був там Мілевський, Алієв?
Так.
Тоді був такий вайб, що більше футболістів вживали. Як вони зараз? І думаєте, вони трошки там тяпають десь?
Ну, може, десь тяпають тихаря, але мені здається, зараз більше вони всі там в телефонах, комп'ютерних іграх, там і інші хобі в них, а не то раніше там то в карти грали, то, то пили пиво, то що щось.
Давайте такі тоді походить висновок. Counter-Strike рятував Бражка від алкоголізму, правильно?
<laughs> Можна і так сказати.
Іван Люленов, чемпіон Молдови з футболу.
Що, як справа? Світу.
З фут... Молдови з футболу.
Да, да.
В Молдові є футбол?
Да, є футбол. Зараз, напевно, і грають.
Прямо зараз?
Да, <laughs> я думаю.
А, ти, ти за який клуб боліваєш сьогодні?
Е, сьогодні я боліваю за дружбу, <laughs> за, за нічию.
Хорошо, а в цілому за який клуб?
За збірну України в цілому боліваю.
А клуб твій улюблений?
А я не дивлюсь О П Л, якщо чесно.
Хорошо.
Я от, я перший раз на О П Л, я тобі клянусь.
Да?
Я на Лігу чемпіонів ходив, на Олімпійський, а на О П Л перший раз в житті. А так на збірну, дивлюсь збірну.
Ну хорошо, а просто твій клуб улюблений футбольний?
Взагалі?
Да, взагалі.
Ну, блін, це напевно, ну, Челсі.
Челсі?
<laughs> Я не хотів казати, але Челсі, добре.
Челсі зараз проблеми.
Цікаво, да, в Челсі зараз проблема, але цікаво, що з ними буде. Я слідкую за драматургією, що вони зроблять, чи вийдуть вони з кризису і так далі. Мені Куди?
Піде Мудрик в цей сезон? Міжсезон.
<laughs>
Давай так, куди піде Мудрик?
Куди піде Мудрик? Лівий фланг.
Іван Люленов, чемпіон Ліги сміху двічі. От вперше на О П Л попав. Зараз і виграє, случайно ще. За кого ви вболіваєте?
За Оболонь.
За Оболонь? А ви за кого вболіваєте?
Теж за Оболонь.
А вона мені підморгнула, що вона за Динамо. Є таке відчуття? Здалось? За Оболонь?
З міста Вишгород, за Оболонь.
Їхали з міста Вишгород, щоб болівати за Оболонь.
Так, так, звісно.
А чому за Оболонь? Ви давно ви вболіваєте за Оболонь?
Ні, недавно, мабуть, років чотири, так. Ось вчитель фізкультури Оболонівського ліцею.
Ви, ви чисто, ну, тому що якби...
Да, Гра...
у вас нема вибору.
<laughs> Да, вибору не було взагалі.
То вам то, а якби вибір був, то за який ви клуб би вболівали?
За Динамо.
Оболонь. Я інфлюєнсер, мені тільки подобається Оболонь.
Получається, ви як інфлюенсер за Оболонь, а ви як вчитель фізкультури, розуміючи, що в спорті, то ви більше за Динамо.
Да. Да.
Ви інфлюенсер в якому виді, чому? В Інстаграмі. Що там ви...
Лайфстайл, автоблогер.
Ви а, про авто. Порівняйте Оболонь з авто. От Оболонь — це яка машина?
Я думаю, якийсь кросовер. Або Mitsubishi L двісті, нехай буде.
Якого року?
Ну, нового, двадцять четвертого, ось вийшла новинка, так.
двадцять четвертого. Ну, таке, типу, я кажу інфлюенсер. Якщо ти сам не розкажеш, то ніхто не знати не буде. Ну, в цілому, я такий сам інфлюенсер, якщо чесно. От ти підходиш і кажеш, буде анекдот з Бражком. Ну давай, розкажи мені, що мені йому розказати. А то він, щоб він прям зацінив.
Про П С Ж, хай
Про П С Ж, давай.
Приїжджає в українець якийсь кудись в Європу, у Францію, мовно кажучи. Заходить в ресторан, йому подають страву, він каже: "Париж". Так і назвали Париж. П С Ж, Парі Сен-Жермен.
Дякую. Я тут ще питаю, тут дивись, Оболонь, ти за Оболонь?
Е, Я взагалі і за Оболонь, за Динамо, Базово я за Динамо. Так як і за Оболонь теж е, повагу проявити до Оболоні.
От я, знаєш, знаєш, що я помітив, от чесно, що я тут такий, в мене ось тема, тема випуску виходить така, що дуже багато людей, хто за Оболонь, чомусь зразу вже приходить під дію е, Оболонь.
Тому що, ну, це класика.
Тут десь, якщо в тебе є такий шарфік, наливають безкоштовно, правильно?
Да. Звісно, це ідеологія клубу, яку не потрібно зраджувати. Якщо ти тверезник, ти не повинен вболівати за Оболонь, викинь свій шалик Оболоні і, будь ласка, вболівай за лівий берег.
Все, <laughs> поняв, дякую, дякую. Черговий труфан Оболоні в кашу. Добрий день.
Доброго.
Ви вже пили пиво?
Я пиво не вживаю.
Чому ви, ви тоді прийшли сюди?
Я прийшов подивитися на футбол.
Повторю питання, чому ви тоді прийшли сюди?
Е, давай, давай.
Ладно, я жартую. Які, хто переможе сьогодні?
Чернігівське.
Це типу Ярмоленко?
Ну, <laughs> ну да, в принципі, да, він же з Чернігова.
Що на Динамо не продають пиво, а тут можна. Я не знаю, як це працює, але типу.
Політика клубу, дивись, якщо ти граєш за Оболонь і не п'єш пиво, значить ти не граєш за Оболонь.
Друзі, зараз ви бачите самий автентичний е, пивний бар в історії. Тобто, як асоціюються у нас пивний бари? Пивний бар – це місце, де можна випити пивка і подивитись футбол. Ну, тут більш, більш автентичного я ще не бачив. З однієї сторони виглядає як вокзал, але з іншої – Динамо Київ. Пожалуйста. Гляньте. Тимчик, Караваєв біжить. Я його знаю, кстати. А він мене ні. Ну, але це не важливо. Ось так, ось так, ви бачите, ось так. Багато, багато, багато радощі. Тому що Динамо Київ забило гол вже на одинадцятій хвилині. Власне, через те, що вони не вживали пиво Оболонь перед початком матчу. Е, ну все, це пенальті, пеналь! Пеналь! Сто процентів пеналь. Якщо кричиш пеналь, то суддя точно ставить. Якщо не кричать пеналь, не буде ставити. Зараз бачимо, як вона буде бити пеналь, а спрогнозувати результат цього пеналя ви завжди можете за посиланням, яке буде в закріпленому коменті, кстати говоря. ВБ спонсор цього випуску. Ну все, давай, Ванат. Я думаю, він заб'є. Коефіцієнт один точка тринадцять. Не заб'є, коефіцієнт два вісімдесят шість. І... Бум! Гол! двадцята хвилина, два нуль. Якщо продовжити в такому ж темпі кожні десять хвилин забивати, то буде дев'ять нуль, тому що дев'яносто хвилин в матчі. Як вам така математика? Підходить? Скажіть, будь ласка, що це у вас такий за вицвівший банер?
Це банер нашого друга. Ми друкували його ще років, мабуть, десять тому. Але він помер від хвороби. І після цього ми намагаємося на всі матчі, на яких ми буваємо Динамо, брати з собою цей банер. Пам'ять про нашого, про нашого друга Бориску, він же Динамо Києва знають як Фан Б. Тому ми намагаємося десь постійно його брати з собою.
Ну, я бачу, що ну, взагалі за Динамо Київ вболіваєте?
Ну, з чотирнадцяти років.
То років скільки? Сім?
Вам зараз двадцять один, два?
Ну, двадцять два з половиною, так, так.
Ну, п'ятдесят...
Ну, взагалі п'ятдесят два, але тобто з чотирнадцяти років.
двадцять сім, мені двадцять п'ять, да.
Все.
Перший мій виїзд до «Динамо» як вболівальника був Вільнюс, потім була і Москва, і Мінськ, і так далі.
Ну, ви ще з радянських, тобто, часів, типу, їздите.
Так, так, так. Ще встиг двадцять виїздів зробити за «Динамо» при за радянські часи, так.
Це дуже круто. Як тобі матч?
А, я йду на концерт Коли.
Ти чисто сьогодні в тебе один вихідний за рік?
Да, <laughs> я хочу встигнути. Дуже мені подобається. Я давно не, не був на У П Л. А, не давно, а ніколи. Це перший мій матч. Да, мені сподобалось. Я буду ходити, клянусь.
На Оболонь чи на Динамо?
Де, за, де покличуть, подивимось. <laughs> З татом моєї коханої прийшли, він тренер футбольний, він мене запросив, я от прийшов, мені сподобалось.
Він тренує якийсь з цих клубів?
Він в Сумах, він в Сумах.
Його Саша звати?
Ні, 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 він в Сумах, в Сумах.
Ні.
<laughs>
Як вам сьогоднішній матч?
Я приїхав на другий тайм, але я вам скажу, за «Динамо» вболіваю з дитинства, сам з Донецької області. І оце другий раз, коли я в Києві в лікарні знаходжусь, Олександр Шовковський. Дякуючи йому і йому, його сину, який дуже багато допомагає нашій лікарні, дуже багато допомагає.
Динамо Київ, вони допомагають лікарням також. Скажіть, будь ласка, як вам матч?
Ну, непогано, але хотілося б кращої гри від Оболоні.
Ожидаємо.
Довго, довго ожидали?
В черзі хвилин, мабуть, тридцять.
Це за пивом чи на вхід?
Ні, на вхід. На За, за пивом довше.
А за пивом?
Люди стоять.
Це ви то самі головні люди. Ви, ви держите столик. У вас тактика вже краще, ніж у цілого Оболоні.
Ну, типа, да.
Ну, слухай, що краще, гра Оболоні чи пиво Оболоні?
Пиво краще. Ну, сьогодні краще пиво, але сподіваємось.
У вас, в принципі, ось фанати Оболоні об'єктивно, конструктивно оцінюють гру клубу і пиво. А ви знаєте, що ви перша людина, яку сьогодні зустрів, у якої замість пива чай?
Е, тому що я трішки от, вагітна.
Трішки вагітний це я, якщо чесно. А, а ви?
А то пиво, да, у вас? А в мене тут чай.
Футболіст у вас би там чи...
Як вийде, не знаю, сподіваюся. Чим захоче, тим буде займатися. Хочеться, щоб чим, чимось дільним займався.
Тобто не грав за Оболонь?
Він буде грати за ту команду, за яку захоче.
А за яку він захоче?
Е, може, Динамо Київ, а може щось інше, а може за кордон, не знаю.
Все, ну ви ще так завчасно не плануєте.
Да, ще нічого не планую.
Все.
Народити треба.
Надо. Все, тоді вам гарних цих легких. Як, як...
Добре, <laughs> дякую.
У мене теж багато дітей. А у вас багато дітей? Скільки у вас дітей?
Двоє.
Всі хлопці?
Да, всі два.
Всі два. Е, вони займаються футболом?
Один.
За який клуб він буде грати?
Зараз грає за Ф К Троєщину, ну а в, майбу... в майбутньому за «Динамо».
Доживуть, доживуть. О, і зразу з «Динамо»?
І зразу з «Динамо».
Це я розумію рівень. Що є хорошого, позитивного в Оболоні?
Пивзавод.
Подякував. Дякую. Чітко, аргументовано сказано. Не додати, не відняти, як то кажуть. Тим часом почався другий тайм, а просто там грають гравці, а тут просто вже почався, ну, реально справжня вечірка, тусовка. Тут просто вже спілкуються люди, щось обмінюються досвідом вживання алкогольних напоїв. Ну, знаєте, якби не чіткі цербери на вході, то хтось би, я вже думаю, щось поміцніше би почав вживати, але не дали пронести. Хоча хто знає, хто знає, в кого як працює проносілка. Це об'єктивно, зато найзручніший стадіон. Ну, типа, реально, столики прямо перед полем можна поставити пивка. Якщо ви засумували за таким справжнім футбольним вайбом, ви його от реально, на жаль, на Лобановського так не вийде. Там Red Bull можна купити, чай, ну, каву хіба. А тут... Друзі, Динамо забило в цьому матчі вже п'ять голів. чотири в чужі ворота, один стабільно в свої. Динамо київці найблагородніший клуб У П Л, тому що в кожному матчі вони дарують невеличкий презент своїм супротивникам, забиваючи в свої ворота, щоб не так обідно було. Бачите, вже п'ять голів Динамо забило. А якби ви поставили на автогол, то отримали би багато бабла. У мене питання, а, оцей от такий вже третій матч в сезоні, здається, автоголи. Це якось ви просто, ну, з доброти душевної, чи якийсь це такий, ну як це так, чому виходить, як думаєте?
Так стається просто. По епізоду так стається.
Просто стається.
Це футбол.
Як ми бачимо, гравці Оболоні, які сидять на заміні, не втрачають час дарма. Найбільший страх, що тренер пішле їх за добавкою, викличе з заміни, тому що тут, бачите, дуже багато людей. В принципі, так просто другу не взяти. Як і гол. Не знаю, що простіше, забити Динамо гол чи взяти зараз пиво друге. Матч завершився. Рахунок п'ять один, шість голів забили сьогодні динамівці. Дуже багато людей кричало біло-синій самий сильний, а синіх людей я сьогодні тут нарахував особисто десь, ну, вісімсот точно. Всі вони були білі. Матч був класним, як бачите, нашим киянським вболівальникам з Києва не вистачає оцього простого людського випить півка під час футболу. Тому я звертаюсь, можливо, все ж таки до керівництва стадіону імені Валерія Лобановського. Можливо, ви зрозумієте, що цим вболівальникам, в принципі, не важливо, як грає їх клуб. Вони програють шість один, вони виходять щасливі. Зараз ми навіть це перевіримо. Гарний матч.
Да, дві команди віддалися.
Дуже сподобалось.
Чудовий матч, радий за Динамо і за Оболонь. Д- Оболонь показала характер, це головне, дух, душу. А Динамо виграла і виграє У П Л.
Хороша гра. На жаль, Оболонь програла, але нічого, наступного разу буде краще.
Хороша гра. А, да?
Було й могло краще насправді. Клас гри не той. Що ми можемо зробити? Ну.
Випить пивка.
<laughs>
Що найбільше сподобалось?
Динамо.
Да, ну не найкраще.
О! Болонь! Болонь! Болонь!
Болонь!
О, Болонь! На
На на на на.
О, Болонь!
Ти, ну, ви, ви в курсі, який рахунок в цілому?
В курсі рахунок. Але ж головне не рахунок. Головне не рахунок. Тобто, ну, блін, це Динамо. Було понятно, що, ну. Але, по-перше, був гол, хоч і авто, <laughs> хоч і авто. По-друге, воротар як себе проявив. То він грифон матчу.
Угу.
Грифон матчу він. По-друге, та головна атмосфера, класно. Це коли, особливо, коли команда району. Це ж щоб всі зібрались, всі відчули класну атмосферу. Було охеренно.
Він грифон матчу, а ти лев матчу.
Ні, немає левів. Я джип матчу. Левів матчу немає.
Все, я... Ну що, Вова Бражко почув жарт, я подивився класний футбол, люди відпочили, трошечки, <clears throat> так сказати, підгарячились. Все одно це все були жарти. Оболонь класна команда, ми любимо і підтримуємо вітчизняний футбол. Не ображайтесь на мої жарти, пишіть свої жарти в коментарях, обов'язково поширте це відео. Будемо чекати вас на наступних динамортажах, сподіватимемось, що кожен раз буде так же само приємно і Динамо виграватиме з рахунком шість, сім, вісім, один, нуль, максимум два. Коли Динамо виграє, хочеться завжди отак оспівати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. До побачення.